Щороку ми проводимо Plarium Game Jam – змагання зі швидкісного розроблення ігор. Game Jam – це 2 дні фану для всіх співробітників. Та цього року джем не міг залишитися лише фаном. Він мав відповідати сучасному контексту. Тож учасники працювали з актуальними соціальними запитами. 13 команд створювали ігри на тему «Оточення тебе змінює», щоб привернути увагу до турботи про ментальне здоров'я. Оскільки співробітники компанії перебувають у різних містах та країнах, учасники джему презентували свої ігри журі і глядачам через віртуальну студію. Співробітники, які спостерігали за презентаціями команд, брали участь у квізі під час трансляції. Зібрану суму ми передали фонду «Волонтерська», що займається гуманітарною допомогою Харківщині. А увесь призовий фонд ми перерахували благодійним організаціям, обраним командами-переможцями. Тож так, джем, як завжди, залишився фаном. Та не лише ним. Цього разу він став проявом турботи.